Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановний Олександре Валентиновичу, перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, на цинізм нашого північного сусіда. Спочатку розбомбили Донбас, убили тисячі наших громадян військовослужбовців, тепер вони нам шлють гуманітарну допомогу. Нам не треба від Путіна лапша, нам не треба від Путіна макарони, вони цю лапшу намагаються навішати на вуха усього цивілізованого світу, брешучи про те, що в Україні бандерівці, фашисти, нацисти убивають мирних граждан. Я звертаюся до української влади, до Президента України, до Голови Верховної Ради, до Прем'єр-міністра. Яка гуманітарна допомога від Росії? Про що ви говорите? Росія знищує нашу країну, а ви від Росії погоджуєтесь брати гуманітарну допомогу. Слава Богу, голоду в Україні немає. І вся Україна сьогодні допомагає Донбасу, підтримуючи жителів Донбасу, підтримуючи українських військовослужбовців, надсилаючи туди допомогу. Тому припиніть займатися дурницями, ніякої гуманітарної і негуманітарної допомоги від Росії не брати. Вони вже прислали нам гуманітарну допомогу: буки, якими збивають пасажирські літаки, гради, якими вбивають наших солдат із дивізій, з добровольчих батальйонів, з Національної гвардії. Скільки ще будемо брати гуманітарної допомоги? Найкраще – це перекрити кордон, щоб припинити їхню так звану гуманітарну допомогу, а насправді смерть. Друге, на що я хотів би акцентувати увагу. Ми до чого дожилися, шановні панове? Ми для чого проводили революцію на Майдані? Щоб по Києву ходив Голенко, зачинщик сепаратизму на Луганщині, чи Клінчаєв, чи щоб у Верховній Раді сиділо ледь не половина парламенту посібники сепаратистів. Отут по залу ходив Медяник, Горохов. Попитайте, що вони роблять, коли не пленарний тиждень. Вони їздять у Москву і ллють бруд на Україну, на українських солдат з російських телеканалів. Затриманий мер Стаханова Борисов, затриманий мер Кравченка, Луганська Кравченко дають покази на Олександра Єфремова, що Єфремов разом з Болотовим організовував наради по проведенню референдуму, фінансували проведення сепаратистського референдуму. Пан Єфремов продовжує, як з гуся вода, ходити по Верховній Раді. Як ви йдете до Верховної Ради? Ви по підземних переходах йдете. Ви чого не йдете, щоб люди вас бачили і всі інші, хто зрадив країну? Я прошу вас, шановний Голово, закрийте підземні переходи. Або ми їх водою затопимо, або газу туди запустимо. Припиніть, як щурі, бігати по підземних переходах. Нехай називайтесь народними депутатами, йдіть крізь народ. І нехай народ вам плюне в морду за те, що ви робите, за те, що ви зраджуєте країну. А ви ховаєтесь від людей, бо ви боягузи, бо ви зрадили рідну батьківщину, бо ви за рубль родину продали. Тому геть із зали, зрадники!